Сьогодні вісімнадцяте жовтня. Боронуємо ми наше поле. Воно тут близько гектара, може навіть трошки більше, гектар десять. Посіяли ми озиму пшеницю. На ньому сівалкою польською кінною. Як бачите, зерно лежить. От. А так ми його заробляємо боронами. От. Результат досить непоганий. Загортає нормально, досить того, ще й рівняє непогано поле, що потім забезпечує рівну і плавну орку без тих всіх ям і того всього. Отакі у нас три борони. Трошки вони різні, з, мається на увазі по зубах, але тим не менше воно нормально розбиває і загортає зерно в землю. Всім дякую за увагу.